сімдесят шість відсотків українців конфліктують на роботі, доводить останнє дослідження міжнародного кадрового порталу HeadHunter. п'ятнадцять відсотків роблять це гучно і зі скандалом, а дванадцять відсотків можуть вдатися навіть до кулаків. Фахівці стверджують, це гальмує робочий процес.
Дуже багато респондентів стверджують, що конфлікти заважають, навіть якщо не вони особисто конфліктують, а просто у відділі там якесь непорозуміння, то це гальмує і заважає робочому процесу. Проте не поспішають зізнаватися в тому, що вони стали причиною конфлікту.
Найспокійнішими спеціалісти називають працівників ай ті, найбільш конфліктними – менеджерів з прямих продажів. Особиста неприязнь, низька корпоративна культура, відсутність чіткого розподілу обов'язків та невідповідність зарплати обсягам роботи спричиняють спалахи гніву і спілкування на високих нотах. Кадровики стверджують, знизити градус напруження можна вже на етапі підбору персоналу. Кожен повинен бути на своєму місці, запевняють спеціалісти з ейч ар. Для спілкування з клієнтами роботодавці шукають спокійних людей, колекторські компанії – навпаки, конфліктних. Аби зрозуміти, який стиль спілкування та корпоративна культура існує в організації, потрібно бути активним уже на першій співбесіді.
Посмотреть на атмосферу, как люди между собой взаимодействуют, какая атмосфера внутри, как они общаются. Они общаются вежливо или они там друг на друга кричат и ругаются, да? Как ведет себя секретарь, который его встречает, э, сама манера общения руководителя, который с ним проводит собеседование, то есть он м, корректно задает вопросы или наоборот все время провоцирует и устраивает стрессовые интервью, или мо- иногда бывает и унижают откровенно людей на собеседованиях.
Руслан – керівник відділу однієї з компаній, який займається виробництвом упаковок для води й пива. За вісім років доріс до керівника відділу з продажів. Каже, підіймаючись кар'єрними сходами, часом доводиться конфліктувати з керівництвом, аби відстояти свої права. Тепер намагається мінімізувати конфлікти в колективі, адже працює у висококонкурентному середовищі, де кожен прагне отримати свого клієнта будь-якою ціною.
Где-то год назад, то есть конкуренция была, и, и были разные конфликты, конечно, а, были какие-то, и, и, впл- и, было, и было воровство. Сейчас же у нас есть система рабочая, которая, которая, которая запущена, которая работает, и м, я как руководитель отдела продаж постоянно работаю со всем своим персоналом для избежания вот таких вот кон- конфликтов. Разделение бизнеса, то есть построение сети, каждый отвечает за свой регион, и система мотивации.
А от конфлікти у творчому середовищі часом дають поштовх до нового бачення. Тетяна тільки починає свою кар'єру в театрі сучасного танцю відомого хореографа Раду Поклітару. Танцівниця поки перебуває майже в сімейній атмосфері, працює без пліток за спиною, але не виключає, у майбутньому може зіткнутися з інтригами. Поки що Тетяна виконує епізодичні ролі у балетних постановках. Проте, як і всі молоді балерини, мріє стати примою.
Но я наслышана о всех э, плохих случаях, э, когда там иголку кладут в пуанты или, ну, ну, в нашем театре такого нету. У нас театр как семья, можно сказать. У нас и пуантов нету. Нужно вести себя нейтрально, никому плохого ничего не говорить. Нейтрально себя относиться, работать, приходить на работу, отработать и уходить э, домой.
Что если человек хочет танцевать больше, э, то в этом ничего плохого нету. Но если он не может этого делать, просто ему честно об этом говорю. Все.
Психологи радять зберігати у конфліктах холодну голову і не піддаватися негативним емоціям, використовувати так звані «я-твердження», говорити про свої переживання та ставити багато запитань. А ще взяти на озброєння декілька маніпулятивних технік під час конфліктів як з колегами, так і з керівництвом.
Якщо це вертикальний конфлікт діловий, можна сказати етичну фразу: "Вибачте, я в такому тоні не розмовляю. Давайте почекаємо, поки буде більш коректна ситуація". Перед вами людина дійсно агресор, яка розбухує цей конфлікт. Є така гарна маніпуляція, це якщо ви зберігаєте раціональне самоусвідомлення, оптичний фокус, дивитися не в очі, а дивитися в зону перенісся, і тоді відбувається така розфокусировка оптики людської, і ваш опонент заспокоюється.
Найдоступніший спосіб вирішити конфлікт – зробити це самому, запевняють автори дослідження. Так робить майже половина опитаних українців. Лише тринадцять відсотків звертаються за допомогою до безпосереднього керівництва і тільки три відсотки апелюють до вищого керівництва.